Сьогодні третє травня дві тисячі двадцять третього року, двадцять третя година. Я радий вам повідомити, що вдало Організація українських націоналістів бомбанула Кремль. Путін мертвий. Він отримав поранення, несумісні з життям. Тепер, хто б не появився на екрані, це двійник Путіна, настоящого президента, вибраного президента, немає. Він убитий. І вбила його Організація українських націоналістів з під стягу Степана Бандери. Слава українцям!